Штрафувати водіїв за відсутність страхового полісу тепер будуть в автоматичному режимі. Так само, як і за перевищення швидкості і, до речі, тими ж камерами. З першого січня двадцять п'ятого року вступив в силу новий закон про обов'язкове автомобільне страхування. І, зокрема, окрім підвищення вартості, е, полісів, передбачається можливість штрафувати таким чином. Є низка водіїв, яким дозволяється не оформлювати страховий поліс, а саме, е, відповідальність за них несе Моторно-транспортне бюро України. Це, наприклад, е, учасники бойових дій, інваліди. І цікаво, яким чином вони будуть отримувати ці штрафи. Ну, я думаю, що, мабуть, штрафи будуть приходити всім, а потім, відповідно, ті, в кого були підстави не оформлювати собі страховий поліс, будуть змушені звертатися там до патрульної поліції чи через, е, відповідні сервіси там подавати заявку про те, що їх було незаконно притягнуто до відповідальності, адже в них є підстави для, е, того, щоб не оформляти поліс. Такі тут справи.